Від початку активної фази російської збройної агресії на території України тисячі людей наважилися стати на захист нашої країни. У тиловому Рівному добровільно зголосилися змінити затишні кабінети чиновників на окопи і заступники міського голови. Так, Юрій Поліщук в апараті міської ради обіймав посаду заступника мера з питань медицини, соцзахисту та питань учасників АТО. Нині він у складі Збройних сил, рятує життя своїх побратимів на передовій, а його обов'язки виконує Марина Кузьмічова. Схожа ситуація з Олександром Миронюком. Після того, як заступник з питань архітектури та містобудівництва добровільно пішов у Т Р О, його обов'язки поклали на Євгенія Іванішина.
Для розуміння ситуації, кількість заступників у зв'язку з війною у нас зменшилася. Двох моїх колег призвали до війська, точніше, вони самі пішли тут добровольцями. Олександр Миронюк до Сил територіальної оборони, Юрій Поліщук до Збройних сил України буквально в перші дні війни, і, відповідно, їхні обов'язки також перерозподілилися між тими, хто залишився.
Про таку ж проблему розповідає Марина Кузьмічова. Каже, що до її повноважень додався чималий шмат обов'язків.
Довантажили і охорони здоров'я, довантажили соціальними питаннями. І, власне, якщо ми говоримо про першу частину року, то навіть охорона здоров'я відійшла на другий план, а соціальні питання і робота з внутрішньо переміщеними особами зайняла левову частку, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день зареєстрованих двадцять одна тисяча.
Пропрацювавши більше року в таких умовах, в міській раді вирішили піти на доукомплектування кількості заступників на період відсутності вже призначених. Нещодавно на сайті міської ради з'явився проект рішення про призначення Миколи Дядюся на місце Олександра Миронюка. Для рівнян він відомий тим, що очолював управління державного архітектурно-будівельного контролю. Та все ж, чи куруватиме він питаннями будівництва та архітектури Рівного, стане відомо вже завтра на черговій сесії Рівнеради. Тетяна Міщинська, телеканал I T V.